Она знает, у нее двое детей. Она знает, у нее есть деньги платить или нету.
Ну да.
Здравствуйте.
Пришли по поводу тарифа за отопление.
Да.
Нас интересует, почему оплата была сделана не по лічильнику, а неизвестно взята с потолка.
Ольга Павловна, я відповім людям. Ви займайтеся, зараз я відпишу це, я вам розкажу.
Олена Миколаївна підпис поставить.
Да.
Да. Ми дамо, щоб вже.
Почему у нас такое практикуется?
Щас, у нас не практикується.
Это у нас постоянно, подождите, с прошлого года это было.
Компенсацию следующих расходов называется.
Зараз я вам відповім на ваше питання. Кому там форма? А ось. Значить, тоді ви візьмете квитанцію, якщо вона знайде її. Йдете до мене з тими ж показниками і будемо розбиратися.
Хорошо. Всі счета, всі квитанції.
Ну так. Тільки попередньо перезвоните, щоб не в прийомний час, а так як в середу чи в п'ятницю.
В середу, п'ятницю, не понеділок. Добре.
Да, якщо у вас виходить. Ну просто в такий прийомний день я не можу. Значить, ви одержали квитанцію на жовтень.
Да.
Оплату по Київенерго, суму, яку ми повинні за жовтень заплатити. Сьогодні Ольга Павлівна, ось свідок, вона тільки сьогодні мені її принесла. І то принесла.
Подождите, у нас есть счетчик.
Причем тут
При чем тут? У нас счетчик, показания.
Я Я показання лічильника не знімаю.
Кто снимает?
Так скажіть, будь ласка, ми ж на правління прийшли, не до вас особисто. Є інженер, є всі дані.
Ганжа, Ольга Павловна снимает.
За жовтень знімав Ганжа.
Хорошо.
Ви ж не даєте слово сказати.
Хорошо, хорошо.
Ви вислухайте. Значить, за жовтень знімав Ганжа. Його приказ виставить квитанції 807. Я в середу лічно тут печатала об'яву, яка повинна бути у вас і висіть, що буде перерахунок.
Подождите, вы меня спросили, у меня есть платить деньги? Зачем мне ваш перерахунок? Я пришла в магазин за килограмм колбасой. Я платила за килограмм.
И платят килограмм.
А що мені А що мені зробити було?
Подождите. Какое мне дело? У нас есть показания.
Нина Ивановна.
Вы мне лезете в карман, понимаете?
Я показання тільки сьогодні побачила, мені Ганжа їх не давав.
Показания снимаются первого числа.
26-го вони знімаються.
Не знаю, Киевэнерго вы платите по показанию?
Я тільки сьогодні їх побачила.
На ваш счет поступает сумма.
Всі претензії до Ганжі, не до мене.
Ніна Іванівна, дайте висказатися, щоб ми навіть не лаялись.
Хорошо.
Дивіться, Ганжа по
Я тільки сьогодні побачила цю суму, яку ми повинні оплатити. Я не бачила ще.
Подождите, Ганжа не работает, вы.
Почекайте.
Вы работаете.
Зараз я працюю.
жовтня він знімав показники.
Ніна Іванівна.
Він знімав 26 жовтня.
Я сейчас приведу парадное целое, понимаете?
Ніна Іванівна, ви чуєте?
Ви чуєте, ви не хочете слухати.
Я слышу. Я слышу.
Ці показники тільки сьогодні я побачила суму, яку до оплати.
Это ваши проблемы. Это не мои проблемы.
Так а чому ви так робили?
Это мои проблемы.
Это мои проблемы.
Ну це не мої проблеми.
У нас есть люди, комиссия.
Я не хожу по лічильнику.
Комиссия, желающая снимать показания каждый месяц.
Чекайте, є б, навірно, начальник правління,
Алло.
Вы взяли показания 26.
якого який став.
Подождите, дайте, вы зачекайте, подождите, сперва вы зачекайте.
Я не беру показники.
Вы пока, я не говорю, что
Я не беру показники.
Значить, то просто да не до вас.
вы лично берете.
Значить, то просто да не до вас, якщо ви не берете показники.
Правление, председатель, старый, новый берет показания 26 октября, правильно?
Може, це взагалі якась печатка непонятна яка, понимаете?
Вы квитанцию готовите какого числа?
Я надо сделать.
Вы квитанцию какого числа печатаете?
На ГІОЦ я везу першого числа.
Да, надо потребовать.
Першого числа.
Ксерокс сделаем.
Почему вопрос 26 числа нету, показания не были?
Ксерокс обязательно.
Я на той момент у нас діючий голова був Ганжа. Я йому задала питання, яку суму виставляти по опаленню.
Тогда, извините, Тогда ваша обязанность, если вы знаете, что нараховано неправильно, вы напишите объявление, что граждане, не платите за этот месяц.
Не платите. Називається економічно необґрунтовані тарифи.
Почему вы заставляете людей платить?
Тому що змінилося
Потом будет она ходить к вам и будет доказывать.
Та не буде вона ходити до мене.
Да не надо мне это рассказать басни, как у вас выбивают деньги. Понятно?
Ужас. Во всей стране говорят, економічно необґрунтовані тарифи, будь ласка, не оплачуйте.
Ви неправильно рассчитываете.
А ви пишете, будете перерахунок. Мамочки з двома.
Кричите?
Ну, то, що ви перепихуєте на Ганжу, якого нема. Значить, хай Тихоненко відповідає на ці питання. І зараз же вішає, що ми можемо не платити.
Ви ж сказали, що ви відповісте. Ви ж не Ви ж не
Я відповіла, чого насчитано було.
Ви не агітуйте людей не платити.
Я вам сказала, чого так було.
Бо в нас є У нас є договори з Київенерго.
Ви ж не слухаєте далі.
Ми не можемо, ви агітуєте.
Заключайте прямі договори.
Я не агітую, я пояснюю їх права. Ми маємо право.
Інна, ти поясни права людям, де ти береш гроші на обучення дітей в Лондоні. Понімаєш, якщо ти не працюєш ніде?
Розкажу, розкажу тобі, моя дитина вимушена була їхати заробляти для того, щоб оплатити.
де? Бритоголових наймаєш, які ферму валили там.
Ой, яка, Боже, чорна робота.
Да. Скажи, відео про тебе в інтернеті.
За вот это, за вот это все будешь отвечать.
Да.
Все.